Особливість даного балансувального стенда полягає в тому, що дуже розумна техніка, в нього гарне програмне забезпечення, яке дозволяє мінімалізувати кількість балансувальних грузиків. Також під час балансування ми маємо змогу читати такі необхідні параметри, як неоднорідність шини, боковий увід шини, биття в загальному колеса. І завдяки цьому правильно відбалансувати, оптимізувати шину, якщо шина буде сидіти неправильно на диску і буде потребувати багато балансувальних грузиків. Зараз ми в цьому переконаємося. Що ми побачили? Застереження, що не може, станок навіть сам автоматично не пропускає балансувати дане колесо. Биття дуже велике, при нормі максимально 9,1, то 10,5 кг биття на це колесо. Це забагато. Ми його можемо оптимізувати, щоб отримати, по-перше, необхідну вагу, бо це багато. Навіть якщо ми подивимося, куди ми можемо його наліпити, він на одну сторону показує 85 грам. Це багато. Цей стенд якраз і допомагає нам отримати найліпший результат, щоб всі були задоволені.